Сьогодні у нас якесь е, тринадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік.
тринадцяте.
У нас сьогодні Валентин після сеансу. Валентин прийшов з коліном. Покажи, Валентин, покажеш? Закажеш? Опу-, опухше коліно. Підозрюємо, що це подагра. Друге таке саме?
Ну, примерно.
Угу. Друге трохи менше, здається.
Трошки менше, воно й менше болить. Ну, теж є набране, набране.
Угу. Вже три місяці, да? Три місяці, ти кажеш, болить?
чотири чи три, три чи чотири, да. Є така халепа.
Щось із... Ну, Валентин п'є якісь обезболюючі, слабенькі. І три місяці вже ми маємо боль в коліні. От сьогодні ми провели перший сеанс і подивимося на результати на протязі деякого часу. Так що будемо відеоісторію писати. Е, дякую тобі, Валентин, що розказав.
Будь ласка, полежав, віддихнув в кайфі.
<laughs> Да.
<laughs>
Так, двадцять четверте, да, лютого сьогодні?
Угу.
Це в нас вже зараз буде другий сеанс. Розкажи, Валентин, що в тебе за одинадцять днів змінилося з твоїм коліном, самопочуттям?
З коліном зараз легше, гораздо легше.
Покажеш? А що вже не, а що? Нема вже синюшності, да?
Вот, гуля, а синість, синість ушла. Синість була в перший день після першого сеансу, дуже така красна, синя.
Було загострення, да?
Да, на перший, другий день. А потім спадало, спадало, і зараз це буквально ця гулька, но синушність і краснота ушла, ну і боль помірна вже, вже терпіма, дуже терпіма.
Угу. Ти не використовуєш вже обезболюючі?
Ні, нічого не використовую. Ну, масаж, гелем масажу.
Отлично. А другий колін?
А другий взагалі ідеально все стало.
А другий...
Практично навіть не болить. Ну, взагалі ідеально.
Це чудово. Добре, дякую. Зараз будемо з тобою ще працювати і будемо наблюдати за е, твоїми... Е, да, да, все, дякую тобі.
Коленями.
А яке в нас сьогодні число, Валентин?
двадцять шосте, наверное.
двадцять шосте березня.
Березня.
Е, так, ми перед сеансом зараз знімемо, і Валентин, що ти, що ти зараз робиш?
<laughs> Він знімає там капуста.
Ну, давай знімай, подивимося на твою капусту.
Скажи мені, будь ласка, а чого вдруг капуста?
Не знаю, так. Вроді легше.
Допомагає, вона тобі допомагає?
Да. Вона висасує на себе жару.
Понятно.
І нога стає тоді о, худа. Я бачу, худа.
Худа.
Трохи менше. А як без неї, то така велика буде.
Ну то, а друга нога?
А друга нема, друга все нормально.
Та і тут я щось не бачу ні синюшності, ні отечності.
Ні, є. Трошки є, але це капуста весь слабіше.
Скажи мені, будь ласка, от ти казав, ти, ти почав бігати?
Ну, ходю точно багато. Дуже багато.
Багато це скільки?
Ну, блін.
Ну, шагомір є в тебе?
Ні. Ну так на глаз кілометра чотири як льоду.
В день.
Ну, зараз. Раз і пішов собі злякався.
Зараз. А раніше, місяць назад.
Ні. Місяць назад п'ятсот метрів.
Тобто, тобто ти більше, ніж п'ятсот метрів пройти не міг.
<laughs> Ні. Только с перекурами большими на скамеечке сидя.
Угу. А зараз...
Сейчас нормально гуляется.
А за... Але спухає, да, нога після прогулок?
Да.
А більше вечором чи днем, чи ранком, коли підпухає більше?
Під вечір ближче.
Вечір, так.
Як походю, находю.
Так, вот Валентин, тот, что у нас с ногой.
С ногой. Добрый.
Да, и Валентин уже сегодня даже был на зарядке, ну, в шортиках.
Да. И с ногой даже. Без, без перемотки.
Здрасте. Здрасте, здрасте. Так что это сегодня у нас сколько, какое число?
тридцять перше. Христове воскресенье.
Березня.
Березня.
Сейчас. А ну, що таке? А, в шортиках, дивись, і без капусти.
Ха-ха-ха-ха.
Жив, здоров. І зарядку, і що, і що робили?
Та ти що, ти ж Нестеру проводив тренування цілий час. Ну, я, звісно, сачкував, ну половину зробив.
Все, чудово. Чудово.